вісім часов вечора назад, сімдесят кілометрів туди, сімдесят назад.
А по якій причині не приїхав третій?
Захворіла.
Міліціонер, вони думали, що не влізе в машину.
Дали їм два міліціонера. Це те, що тільки що було, що вони не влазять. Одійдіть, пожалуйста, там, от знімайте, не заважайте.
Ну, люди, може, й правильно подумали, гнати ще одну машину заради одного міліціонера. Хай беруть та й.
Голова, секретар є, давайте рішати. Ми їх не відправимо. Ми зараз їх відправимо, вони завтра скажуть мені, я буду їх за свої счет.
Ми вже одну дільницю відправили.
Давайте віддамо людям бюлетені, хай люди собі їдуть.
Ми вже одну дільницю відправили. По закону три особи. Зараз буде акт про порушення зі сторони спостерігачів, я вам зразу кажу.
Я не буду голосувати.
По закону три, три особи. Я не проти, чесно, видати двом особам.
Голова є, заступник є, секретар є, і два, і два міліціонери.
Є пропозиція. Окружна комісія виїжджає на місце дільничної комісії, видає бюлетні і приїжджає.
Їжджайте.
І все.
Законом передбачено.
Передбачено виїзд окружної комісії.
Їжджайте всі, збирайтесь, давайте.
Значить, ми будемо їхати.
Не треба робити з цього, там, а то хтось там напише скаргу. Тобто ми сьогодні роздаємо все, що є, збираємось і їдемо на ту дільничну комісію
Правильно. Отак і буде по закону.
Буде по закону.
видавати.
Їжджайте.
Це по закону? По закону.
Да.
Їжджайте.
Дякую. Я вітаю всю комісію.
А я проти.
Як це ви проти?
Я теж тоді буду
Ну, так це я проти.
Як це проти?
голосувати.
Тому що дільнична виборча комісія повинна була в складі трьох осіб з'явитися в окружну виборчу комісію для отримання бюлетнів, так як вони були повідомлені, разом з працівником міліції.
Це чудово.
Вони цього не зробили внаслідок того, що вони допустили помилку. Не взяли третього члена, тому що вважали, що в машину не влізе інший працівник міліції.
Що це вони вважали? Вони це дійсно не влізе.
Тому що мені про, мені про це, мені про це повідомили.
Він дійсно не влізе. Це є порушення правил.
Склад, склад осіб, які отримують, три члени дільничної виборчої комісії і один працівник міліції. В любу машину такі особи влазять. Що про що мова?
Ну як це? Два міліціонери.
Два міліціонери.
Два міліціонери.
А на що ви брали двох міліціонерів?
У них наказ, у них, а в них наказ.
Їм дають, а не брали.
У них наказ.
Почекайте, кого наказ?
Он я тільки що виходила.
Ну то їхній наказ. Це тільки в Лубнах один наказ, тому що везде ми були по одному міліціонеру.
Як це? Де це по одному?
Тому чому окружна виборча комісія повинна це робити?
Та про що ви кажете по одному? По два міліціонери.
По одному де мала.
По одному везде.
Та по два міліціонера.
По
Що тут мало?
Да сегодня целый день по два милиционера
закону, по одному.
По два міліціонера.
дежурили.
Про що ви кажете?
Вот так произошло.
Яка це дільниця?
Це є порушення правил. Сідають, бо міліціонера ніхто не зупинить.
Про що ми балакаємо?
І їдуть. Я кажу про те, що
У нас є п'ятсот десята. Давайте наступну приймати.
то у нас і ця дільниця є, треба вирішувати.
Давайте ця дільниця залишиться, ми приймемо людей, а потім
У нас два предложення. Одне
А,
будемо.
одне віддаємо, друге вертаємо і третє їдемо самі віддаємо.
думаю,
Сами.
самі їдемо і видаємо.
Сами.
А як ви?
Самі їдемо тоді, все.
Да?
А давайте
Сами едем.
Завтра.
запитаємо спостерігачів, як вони
Мы можем сделать выездное заседание и передать на своем
Наймайте транспорт.
одинадцять, одинадцять чоловік може
заседании.
Я
ні, якщо він хоче їхати, хай їде.
Да. Почему одиннадцать?
щоб всі поїхали.
десять.
А комісія вся повинна видавати, бо ми виходимо
Правильно. Більшість десять, да, десять.
десять.
засідання. Зараз іде безперервне засідання.
Завтра готуйтеся на виїзд.
Приехал, приехала голова и приехал... При...
Я за голова, заступник Даниленко і, і, і
Все, вирішили, дівчатки, вертайтеся додому, ми завтра
Ми ще не вирішили, давайте проголосуємо. Тільки всі вже ж, хай члени комісії.
Підождіть, а як ви поїдете, якщо засідання триває?
Ні, так завтра.
У нас час же ж триває.
Не сьогодні.
Тобто ми завтра відкриємо знову засідання нове.
На сьогодні ми поїдемо за ними
Ну а хто поїде? Хто за це проголосував?
Це будемо голосувати. Зараз будемо голосувати.
Ну ти поїдеш? Ну от секретар не поїде, протокол не підпише, про що мова?
Так на що ви тупік робите? Самі собі зробили, а тепер те саме ходите.
Хіба заборонено на комісії виїжджати? Ні?
Це не прописано ніде.
Хай котять.
Ніде не тобто можна виїжджати.
Буде завтра їхати ті, хто комунал. Буде їхати. Хто сьогодні видавав, ті завтра їдуть.
Мы передаем бюллетени не позднее, не раньше, чем э, за три дня, не позднее, чем за двадцать четыре часа. Поэтому завтра выезжаем, проводим заседание.
Якщо хтось дасть грошей.
Ну, если такая ситуация, ну давайте мы завалим, вот одна дельница у нас вообще тогда, да? Без бюллетеней. А вы читали, ну давайте будем спорить.
Вот спрашиваю.
Я за то, чтобы они просто получили свою документацию. Ну, если здесь произошла такая ситуация.
По два. Три плюс два милиционера садится в одну машину. Нарушение правил?
А ви заправите? Їм дали двадцять літрів на всі вибори. двадцять літрів.
Да, закон, сейчас, сейчас закон, по закону, а їм засорили двадцять літрів. п'ятдесят третій літр, п'ятдесят третій літр, щоб вони їздили, щоб не добивалися всього.
Какой, ну, нет, ну,
Так нема бензину, за свій кошт їздить, понимаєте?
Значит,
Почекайте.
У мене є ще одна
Тихенько, дайте слово.
У мене є ще одна пропозиція. Ми їм видаємо. В складі двох осіб. Спостерігачі будуть писати про порушення, про те, що мало місце таке-то порушення. Це порушення, ну, буде зафіксовано. Ми видамо з порушенням. І все.
Ми видамо з порушенням, але проголосуємо зараз своє рішення, тому що ми колегіальний орган. Нас законодавство наділило тим, що ми колегіальний орган, і ми маємо взяти на себе відповідальність в такій ситуації.
Виходячи з такої ситуації.
Виходячи з ситуації, уже все, ми не поженемо людей, це не, не десять і не п'ятнадцять кілометрів.
Уже ж
Хорошо, хорошо, ну,
Ви голосуйте, а я не
Оксана, а одну комиссию погнали, никого не спросив.
я зрозуміла, але ми...
Просто
Тем более, що у нас проблеми з бензином і так.
Дивіться, до того, як ми відправляли, так, ми зараз кожен за себе приймає рішення, кожен член комісії, ми нікого не, не заставляємо. Або букви закону ми придержуємося, або виходимо із того, що, відповідно, ми колегіальний орган і можемо прийняти таке рішення.
Ми можемо прийняти таке рішення і віддати їм бюлетені, оскільки а, е, кошторис наскільки був паскудно складений і відповідно бензину не вистачає, люди вже промаринувалися, відповідно в них два міліціонера, їх буде від...
Ну, це все ми знаємо, так.
тут чекати. Невідомо скільки, бо вони їх не посадять і не поїдуть із ними. Інна Валентинівна.
І ще одне.
Ставте на голосування.
Всі члени комісії хай напишуть пояснення, чому нема третьої особи для мотивації. Тобто захворіла людина, голова і секретар підписали пояснення, додаємо до протоколу, до нашого рішення.
Останній час ми вирішили.
Згодні?
Ну, я не знаю, наскільки про це, як пропозиція, хай голова формулює питання на...
Я пропоную видати, хай, тому що ми вертати їх не будемо. І їхати завтра.
Інна, що робити з тією дільницею, яку ми відправили?
Я чувствую, що...
Ми відправили.
Ну, я, я навіть не чула за це, чесне слово.
Ну так і я не чув.
Я кажу, я навіть не чула, кого відправили.
Відправили дільницю?
Куди відправили?
Ну ви ж сказали тільки що.
Я, я позвонив заступнику, яка повинна була бути. Вона повідомила, що я виїжджаю. Я їм сказав, чекайте в коридорі, зараз приїде.
І вони зайшли через півгодини.
Ні, вони не зайшли ще.
Відповідно.
Вони не зайшли.
Ще не зайшли.
Ще не зайшли.
Я пропоную, навіть якщо ми, на нас складуть порушення, ми видаємо цим людям, пишуть пояснення, хай це якась буде для нас захист того, що воно сталося, хай вони пишуть пояснення. Голова і секретар є, є міліція. Вертати час людей ми не будемо. Вони і так озлоблені і злі всі на нас.
А чому вони на вас злі?
Тому того ж, того ж,
Ми в чому винуваті?
Ну що двадцять літрів бензину дали їм.
того ж.
Так а ми при чому?
Ну, ви не при чому, я не при чому.
Це Ц В К вирішає.
Ні, ну,
Ніхто не при
Ну, так в чому?
ми голосували за цей кошторис.
чому.
Шановні члени Д В К, зараз вам питання не ставили.
Це засідання, вони мають право.
Питання не в не в бензині зараз.
Шановні члени Д В К, зверніть увагу. Зараз засідання окружної комісії. Ви стоїте і чекаєте на наше рішення без своїх коментарів. Будь ласка.
Я ставлю на голосування видать комісії бюлетні в складі голови і секретаря двох міліціонерів.
Двох міліціонерів.
Причому пише комісія пояснююча, чому ця людина захворіла і не змогла приїхати в останній момент. Ми всі люди. Ставлю на голосування.
Це було дві години.
Хто за, отдать двом членам комісії. Прошу проголосувати. Считаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Я давай.
Там ще три.
дев'ять.
Вон там дівчата, ну під- дивіться.
А, десять, одинадцять, да?
Три там ще. Все, правомочно.
Рішення, хто проти? Утрим, проти, двоє.
Проти двоє.
Утрималось.
Одна.
Підходьте. Давайте. Отримуйте, давайте, розпишитесь і, і, і туди писати пояснення.
Беремо на себе відповідальність. Будете. Ну а що робити?
п'ятсот десята, де?
Кожен щоб особисто.
Ви п'ятсот десята? У вас троє?
Це
З вами все добре? Де постанова?
Жень, постанова.
Це п'ятсот десята, а це яка?
А, п'ятсот
А п'ятсот сьома.